Що ж, товариство, триває наш спеціальний ефір на хвилях Радіо НВ, а також на нашій ютуб-сторінці. Невпинно закликаю вас до ютубу долучатися, якщо хочете поставити своє запитання до спікера ефіру. Тим паче, якщо хочете нас підтримати своїми вподобайками. Чому це важливо? Та тому, що геть якась халепа сьогодні на нашій ютуб-сторінці з переглядами. Надто мало їх, надто мало людей допускає або пропускає соцмережа до прослуховування. Відтак будемо вдячні за підтримку таким чином, за вашу долученість і таким чином підтримку нашої роботи. Отже, продовжуємо, власне, говорити. В першому слоті це було обговорення того, що ми маємо із сектором оборонно-промислового комплексу. В другій половині цієї години, в межах якої працюю я, будемо говорити, мене, до речі, звати Василь Пехньо, я забув представитися. Отже, будемо говорити про ситуацію на півночі Харківщини, про те, як це все впливає на архітектуру загалом фронту, що означає зупинка противника на Харківщині, про що раніше навіть Верховний головнокомандувач, тобто президент, говорив. Про все це далі із Олесем Маляревичем, заступником командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» у складі дев'яносто другої окремої штурмової бригади, яка, власне, зараз тримає оборону на харківському напрямку. Спілкуємося. Пане Олесю, мої вітання вам.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава! Розкажіть, що відбувається зараз на Харківщині, як виглядає ось та стабілізація фронту, про яку, як я казав, навіть наш Верховний говорив. Станом на вчора Генштаб звітував про лише дві атаки. Ну, це, напевно, оце і є свідченням того, що, не сказати, що нічого не відбувається, але суттєво зменшилася інтенсивність від цих атак від противника, правильно?
А, так, з першого дня цієї повторної спроби окупації Харківщини дев'яносто друга окрема штурмова разом з іншими бригадами перебуває на позиціях. Ситуація дійсно наразі повністю стабілізована. Ворог намагається штурмувати Вовчанськ, не полишає спроб зайти в місто піхотними підрозділами для того, щоб це перевести в вуличні бої. Що, в принципі, вони зараз там і тривають на околицях. Тому що їх чим більше живої сили маєш, тим легше вести саме міські бої. Наше завдання, щоб їх викинути за місто і в полі знищити. Але дійсно спостерігаємо, що ворог менш інтенсивно це вже починає робити, і, але повної картини, повну картину бачить командування. Ми наразі, е, наш підрозділ отримує завдання двадцять чотири години наперед, на добу вперед, і його виконує. Тобто наразі всі підрозділи е, знають, що роблять. Наше завдання – це оборона, і при першій необхідності території будуть звільнені, але це тільки після того, як командування вирішить, що це можливо.
Олеся, я так розумію, що, власне, зараз, як ви кажете, головні задачі стоять по піхоті. В окупантів, ну навіть з тих відео, які з'являються публічно, суттєво поменшало броньованої техніки, наприклад, на напрямку. Переважно все зводиться до піхотних боїв. Ну, зрозуміло, що інакших вони, напевно, і не будуть проводити боїв в межах того ж таки Вовчанська, адже там є за що зачепитися, за якийсь бетон, за якісь укриття, за якісь підвали, і таким чином насичувати, насичувати, насичувати своєю піхотою, якої в них до сто біса, правильно?
Так, згоден. Е, зараз просто настільки велика насиченість дронами, як з їхнього боку, так і з нашого, що активно застосовувати техніку, там, бронетанкові групи, там танки, Б, Б М П, дуже важко, тому що це легка здобич для дронів. Тому більше вони роблять акцент на піхоту, звичайно, для того, щоб просунутися. Ну і там така місцевість, що там особливо не поїздиш до того річки і інші там перешкоди для того, щоб пересуватися техніці. Це проблема там. Тому вони піхоту намагаються зараз давити, зачіпляти за, за будь-який будинок, але їм це не вдається.
До речі, якщо говорити про сили піхотні, чи спостерігаєте ви, що справді противник збільшує кількість тих підрозділів співвідносно до того, які були задіяні на початку ось цієї другої спроби прориву кордону на Харківщині, чи це лише сталі ті самі підрозділи, які от заходили на початку, мається на увазі від десятого травня, і досі вони ведуть бої? Так, несуть втрати, але ведуть, продовжують бої. Чи це вже нові щось?
А, ну, ті підрозділи, які переходили державний кордон цей раз, вони були підготовлені, були відновлені. А деякі з них ми зустрічали вже, наприклад, Кантемірівська танкова дивізія, дев'яносто друга бригада вже двічі з нею зустрічалася, двічі її нейтралізовувала, вони зібрали силами і знову е, намагаються працювати на, на нашій території. А ті, хто втрачає боєздатність, вони, звичайно, відкочуються назад на територію Росії і там відновлюються. Я вже декілька разів казав і передали цю інформацію нашим американським партнерам, які з нами активно спілкуються всю війну, що треба дозволити використання ракет високоточної зброї американської по території Росії, по військових об'єктах, щоб ми могли нейтралізувати їхні тили, тому що тільки артилерію нашу, яка там до, до двадцяти семи кілометрів може там доставати, в залежності від, від пострілів, ну, там, від снарядів, це не, цього недостатньо. Ворог близько кордон, близько Росія, і вони там спокійно можуть собі перегруповуватись і знову, знову, знову заходити. Якщо ми хочемо дійсно обезпечити е, Харківщину від е, чергової спроби захопити її, нам треба повністю е, знищувати їхнє тилове забезпечення військове десь там на сто п'ятдесят кілометрів вглиб Росії.
Ну, тобто це ви говорите про використання саме далекобійних ракет. Тут головна апеляція йде до...
Да, вис- високоточної ракетної зброї, да.
До атакамсів.
Да.
Ну, по суті, у нас такі тільки е, лише є. Але ж, е, чи правильно я розумію, пане Олесю, що е, використання, наприклад, артилерії, ну, воно не те, щоб не є забороненим, його навіть не простежиш. Яким саме снарядом, якої, з якої гаубиці, західної чи не західної, чи взагалі, в принципі, існує ця заборона на використання, наприклад, артилерійських знарядь?
Артилерійські знаряддя можемо використовувати, але їх недостатньо. У нас менше і самих установок артилерійських, це не секретна інформація, всі про це знають, я нічого зараз такого не кажу. Менше пострілів у нас, і тож цим питання не вирішиш. Треба, якщо ти бачиш батарею е- на території Росії, яка працює по нашій, по нашій території, по нашій артилерії, по місту Вовчанськ, по наших піхотних підрозділах, які е- групуються там для від, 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 відбиття атак, е- їх треба, над ним треба працювати, в тому числі ракетним озброєнням. Тільки артилерію цього не подавиш. Якщо у ворога там дванадцять гаубиць, а у нас там на порядок менше, питання не буде вирішено позитивно, яким би не був точний артилерист.
Знаєте, я зараз, я зараз хочу таке дещо, можливо, філософське питання підійняти з приводу обговорення того, що відбувається на Харківщині. А, одразу наперед кажу, в жодному випадку я не ставлю під сумнів важливість того, що, яка оборона триває на Харківщині, але чи не здається вам, пане Олесю, що ми, я маю на увазі і медійники в тому числі, і насамперед, напевно, і, і я серед них, ми потрапили в таку інформаційно пропагандистську пастку з боку Російської Федерації, коли вони відвернули повністю нашу увагу саме на обговорення того, що відбувається на Харківщині, хоча постійно лунало, що головні удари очікуємо на сході України. Але в цей час все рівно ось уже дванадцять днів, як обговорюється Харківщина, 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 панікують люди щодо Харківщини. І, власне, якщо навіть порівнювати сили приблизні, які в окупантів на сході і на Харківщині, то вони, вони просто не співмірні. Харківщина – це плюс-мінус тридцять тисяч, так? Східний напрямок, Бахмут, Авдіївка, ну, Очеретине, Часів Яр радше, це до трьохсот, тобто в дев'ять-десять разів більше, але при цьому той напрямок, де є врешті-решт дев'яносто друга бригада нещодавно тримала оборону, він зійшов, скажімо так, з наших екранів обговорення, ефірів і тому подібне. Чи не вважаєте ви, от як, як, як гадаєте, чи не припустилися ми логічної інформаційної помилки?
По-перше, я дякую всім медійникам за те, що висвічуєте все, що відбувається на фронті, як на Харківщині, так і на Донеччині і будь-якому іншому напрямку. Без вас взагалі у нас була б набагато гірша ситуація по забезпеченню батальйонів, по мобілізації, по донесенню інформації об'єктивної з фронту. І багато українців взагалі не знали, що у нас в країні війна. Вони там десь собі в тилах би собі сиділи і думали, що все, все, все добре. А по-друге, армія – це структура, яка не піддається ніякі там, там а, маневри <laughs> окупантів, які там хочуть щось відволікти. Повірте, ті підрозділи, які пішли з Донбасу, в тому числі дев'яносто друга бригада на Харківщину, ми не залишили оголеними наші, наші позиції, там працюють наші колеги, теж дуже потужні, е, успішні результатив-, результативні бригади, і ситуація там е, також контрольована, стабілізована. Там дійсно важко, і, повірте, при реальній необхідності туди повернутися, в тому числі ми, ми можемо це зробити дуже швидко. Ми вже навчилися переміщуватись туди, коли треба. Ми взагалі, ну, Харківська бригада дев'яносто друга, хоч ми кияни, але всю війну майже вже в дев'яносто другій бригаді. Ми вже були і на Куп'янську, і на Донбасі, і на Харківщині. Ми там, де треба, там дев'яносто друга і входить в бій. Ми вже це вміємо робити, ми мобільні і до-, добре організовані. Тож ніякі медіа, там, якісь там історії нас не зіб'ють з курсу.
Знаєте, до речі, я чув таку тезу, що зараз от сучасна війна дійшла до такої фази, коли, ну, не лише ми, і не лише дев'яносто друга бригада дуже така рухлива логістично, але й противник. В принципі, чому в якійсь мірі навіть, ну, не сказати, що повністю несподіванкою став харківський напрямок, ой, харківський прорив противника або спроба прориву, але радше все ж таки, ну, реально це дещо з випередженням часу. Це вже публічне обговорення це є, що там на тиждень раніше трішечки окупанти це почали. Саме за рахунок того, що от зараз сучасна війна і сучасні реалії логістики доведені до того, що є можливості дуже швидко здійснювати атаки, і при цьому навіть розвідці дуже складно інколи передбачити, а коли в яке, який конкретний момент все почнеться. Так, звісно, є якісь планування, але все рівно ось ця от рухливість і мобільність, вона суттєво, ну, скажімо так, змінює ті установки воєнні, які існували раніше, зараз все, все по-новому. Згодні з такою тезою?
Згоден, да, і хочу сказати, що за декілька днів, там, тижнів до цього прориву чергового, другого окупантів, наше командування знало про те, що відбувається, спостерігало, і у нас була інформація до нас доведена, що ми були готові зробити марш дуже швидко. Ось, тобто є розвідка, ми спостерігаємо, і, ну, ми отримуємо тільки ту інформацію, яку ми маємо отримати. Повної картини ніколи підрозділ, як наш, не бачить, і це нормально, для того, щоб не було втрати інформації, там, це тільки команда не може вирішити. Але ми розуміли, що таке може бути, і швидко були перегруповані, вступили в бій. Де там були на кордоні е, проблеми, ви там знаєте, там не буду казати підрозділи, які втратили позиції, яким чином. Е, це, я думаю, вже той, хто за це відповідає, хай проводить аналітику, розбір, що там відбулося. Ну і, звичайно, після війни буде багато інформації, що відбувалося. Ми не можемо критикувати або там судження якісь там робити про інші підрозділи, хто як працює. Це війна, і тут треба виконати своє завдання, і коли треба, прикрити підрозділ, який зліва, справа перед нами. Якщо треба, ми це завжди зробимо і робимо.
Ну так, у нас, власне, була проблема, знову ж таки, не називаючи підрозділ, але у нас була проблема по тому, що конкретно противника зустрічали прикордонники і бригада Т Р О. Бригада Т Р О, про яку, до речі, вчора Костянтин Нємічев, наприклад, харків'янин, командир, засновник підрозділу «Кракен» у складі ГУР, він свої такі побіжні висновки в соц-, власних соцмережах написав, що, мовляв, це така зараз у нас проблема, яка з Т Р О виникла, і чому немає можливості дати відсіч таку повноцінну окупантові е, саме бригадам територіальної оборони, тому що це така собі валіза без ручки. Е, не механізовані частини, е, немає артилерії взагалі, е, максимум міномети, інколи міномети затрофейні. Е, Власне, ця проблема Т Р О, от з вашого дозволу хотів би з вами обговорити, чи згодні ви з такими висновками, що якось їх треба все ж таки або вже інтегровувати до сухопутних військ, але повноцінно насичуючи механізованим озброєнням, тобто технікою військовою і іншими засобами, адже от ви згадали, що ви конкретно киянин, будучи заступником зараз командира батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» у складі дев'яносто другої бригади, але ж якраз таки, власне, «Ахіллес», цей підрозділ, він починався у складі, він, його існування в межах Великої війни починалося у складі сил територіальної оборони. Ось спостерігаючи і тоді з середини процесу, і зараз уже ззовні процесу, як думаєте, що би мало далі відбуватися із цим, з цими силами у складі Збройних сил України?
Так, ми були територіальною обороною, і коли потрапили на Харківщину вперше в травні двадцять другого року з Ахіллесом, з Юрієм, з нашими хлопцями та дівчатами, які з нами були з першого дня з Києва, ми зрозуміли, що е, той потенціал, який ми маємо інтелектуальний, використовується не, не за призначенням. Тобто, маючи там автомат, чотири рожки там і два, дві системи враження там бронетехніки на, на всю роту, це недостатньо. Ми перші, хто почав літати дронами на тому напрямку, і стали артрозвідкою, потім зрозуміли, що можна щось скидати з цих дронів, потім зрозуміли, що можна дроном в, нанести враження як камікадзе, і потім ми стали одним з перших рот рішенням головкома Залужного, ударний Б П Л А, зараз же батальйон. Е, я знаю, що Т Р О зараз реформується і є там якісь рухи по злиттю з сухопутними військами, але повної картини інформації немає. Тож це не мене треба питати, але точно впевнений, що дійсно ці підрозділи, які стоять на таких позиціях, мають більш бути підготовлені для цього. Але знову ж таки не можу робити такі судження, тому що наше завдання виконати роботу, яка покладена саме на нас. Я до війни не був військовим і навіть в армії не служив. У мене немає вищої освіти військової. Ми от з, з нуля і от до, до батальйону розвинулися і робимо свою роботу достатньо якісно. Але загальної картини з управління Збройними силами України я не маю, тож не можу робити оцінки.
Але, знаєте, мені здається, що ця відповідь вже була зашита у ваших словах щодо того, що ну, ти не можеш бути ефективним, коли в тебе є автомат чотири рожки. Е, і, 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 зрештою, батальйон «Ахіллес», він знайшов для себе подальший логічний розвиток, як і мають, напевно, сили ТРО знайти свій подальший логічний розвиток.
Так.
Я знаю теж, що командування зараз цим займається. Деякі бригади, як, наприклад, Сота Волинська, колишня бригада ТРО, вже зараз стала механізованою. Однак, звісно, є питання щодо механізації підрозділів. Деякі бригади, зокрема Одеська ТРО, вона розглядається в, уже в вертикалі корпусу морської піхоти, і цей процес потроху начебто рухається, але це дуже складна задача, і однозначно тут потрібно розуміти навіть нашому широкому загалу слухачів, що е, ця проблема існує і вона об'єктивна.
Є, да.
Так, так.
І я вам скажу, що в серпні двадцять другого року, коли ми е, з Юрієм Ахіллесом е, пішли доносити інформацію до командування, що ми хочемо перейти на другу бригаду і працювати.
Це Юрій Федоренко, просто я для широ... для аудиторії скажу, це Юрій Федоренко, командир, командир підрозділу «Ахіллес».
Юрій Федоренко, да. Він, він Ахіллес, я Одіссей, ми разом, да, рухаємось вперед до перемоги. Е, і ми тоді дуже багато аргументів довели, що наш потенціал не можна використовувати як стрілецьку роту, ми можемо робити більше і робимо вже це. І були судження, що ні-ні-ні, ви ТРО, залишайтеся, йдемо на відновлення, залишайте Харківщину. Ми кажемо, ні. Ну, то ми змогли донести свою інформацію і правильно зробили. Після цього навіть ті, хто нас, нам казав, що цього робити не треба, ви знаєте, ну, хто ви є, потім нашим шляхом послідували, але десь через рік з запізненням. Ось, були трошки першопроходцями і все зробили правильно.
Е, нагадую, що ми спілкуємося із бійцем дев'яносто другої окремої штурмової бригади, заступником командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» у складі цієї бригади Олесь Маляревич з нами на зв'язку. Пане Олесю, якщо все ж таки повертатися до Харківщини, от об'єктивно, як ви гадаєте, чи можна говорити про те, що окупанти геть нічого не досягнули? Адже багато говорилося про те, що вони, а, там преса писала, хочуть створити буферну зону е, на прикордонні. Ну, все ж таки на вісім-дев'ять кілометрів вони просунулися на окремих напрямках, наприклад, в бік Липців. А, Б, що вони хочуть перетягнути наші певні резерви зі східного напрямку на північний. А, я не готовий сказати, що це сталося, але об'єктивно, ну, якби дев'яносто друга штурмова була переведена. Хоча ви кажете, що, ну, точно, якби ніхто не покинув позиції на сході, там зайшли інші е, бригади на замін. Е, були публікації цього тижня від видання The Economist про те, що росіяни прагнули перевірити свої можливості щодо спроб оточення Харкова. Ну, тут, напевно, точно можна говорити, що вони цих цілей не досягли. Але чи об'єктивно вони геть нічого не досягли зараз на Харківщині, от на вашу думку?
Ну, я трошки зараз пожартую чорним гумором, що можна подякувати їм за те, що вони спробували нашу оборону і показали ті е, проблеми, які має наша оборона в тих містах, де вже, мабуть, ніхто, ніхто не очікував знову прориву. Ось, і нехай зараз ті військові адміністрації по всій країні, там Сумщина, Чернігівщина, інші регіони подивляться, в якому стані зараз перебувають ці укріплення, і по-іншому можна на це подивитися, що в будь-який момент знову може бути намагання прорвати кордон. Що зробили вони? Відволікли? Відволікли. Але, знову ж таки, ну, черговий раз потренували нас. Вибачте, збій зв'язку трошки.
Угу.
Черговий раз потренували нас, і ми показали, що ми готові до будь-якої розвитку ситуації. Я був впевнений, що у них був план дійти до окружної Харкова сто відсотків, і як завдання мінімум було це зайняти позиції для артилерійського обстрілу міста. Ось, вони цього не досягли. Тому, ну і звичайно, ми розуміємо, що десь півтора до місяця до прибуття повного пакету допомоги до України, і вони намагалися цей час якось використати, я впевнений, намагаються для того, щоб чогось досягти, якісь нові території захопити. Вони продовжують тиснути на Донеччині, продовжують тиснути на Харківщині. Є інформація, що може це зробити на Сумщині. Ну, залишається спостерігати і правильно розставляти пріоритети наших оборонних позицій і бригад. Це вже не до мене питання, для того, щоб дати відсіч у будь-якій ситуації.
Ну, тоді ще на завершення, Reuters, видання Reuters сьогодні написало таку публікацію, де головний меседж проглядається, лейтмотив, що зе ес у нарешті отримали снаряди, аби зупинити росіян під Харковом. Чи з середини процесу ви б могли це підтвердити, що справді ресурсів то побільшало?
Ну, артилерії стало більше пострілів, артилерійських пострілів стало більше, це, це правда, підтверджую. Це не, не вчора відбулося, не позавчора, трошки раніше. Да, ситуація покращилася. Дійсно так, артилерія під'їхала.
Ну що ж, сподіваємося, і що вона буде під'їжджати надалі, що цей процес вже включився, скажімо так, на певні рейки вийшов, ті, на які розраховували росіяни, що він не вийде, а в нас навпаки стане ставати більше ресурсів, і це вкрай важливо справді для утримання оборони на різних напрямках. Дякуємо вам, Олесю, що ви долучилися до нашого ефіру, і дякуємо, що бороните нашу державу. Це був Олесь Маляревич, заступник командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес», так називається батальйон.
Да.
Ну, до речі, відносно нещодавно став батальйоном.
Дя, дя...
І я так наскільки розумію, що ви ще продовжуєте далі рекрутинг до своїх лав, правильно?
Дя...
А, так, дякую вам за те, що запросили. Да, рекрутинг. Я хочу сказати єдине. От мене, до мене кожного дня дзвонять знайомі, там, жінки, от мій син вже ще був у центрі, можна потрапити до вас. Якщо ви хочете потрапити до батальйону «Ахіллес», не чекайте, поки мобілізують, і ви потрапите в Т Ц К і в навчальний центр. Зв'язуйтесь з нами, знаходьте нас в соцмережах, і ми скажемо, як це зробити. Тому що з навчального центру вже витягнути до нас майже неможливо. Не гайте часу, заздалегідь треба дбати про ці речі. Ми до себе беремо найкращих, найрозумніших, і у нас ви не тільки наблизите перемоги, будете живі та здорові, а ще й отримаєте професію, яка буде зробить вас конкурентноздатним в майбутньому після війни.
На правах реклами Збройних сил України, але справді, ну, це один із тих підрозділів, до якого можна рекомендувати долучатися. Спасибі вам, пане Олесю, що долучилися до нашого ефіру. Отже, ще раз Олесь Маляревич, заступник командира батальйону е, ударних БПЛА «Ахіллес» у складі дев'яносто другої штурмової. Говорили ми про північ Харківщини, проговорили ми про те, що там противника зупинено. Е, боєприпаси під'їхали. Далі, як тільки надійдуть розпорядження від нашого вищого командування, бійці готові звільняти територію, вибивати противника за межі державного кордону України. Спасибі, друзі, що ви є з нами. Із Радіо НВ залишайтеся надалі. Мене звати Василь Пехньо. Кажу вам на все добре. Уже завтра почуємося. Па-па.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.